Українська поліція відкрила справу проти Арестовича, і йому може загрожувати до 3 років в'язниці. Деяких студентів в Україні вже незабаром можуть мобілізувати. Футболіст Шахтаря втік до Росії, а чиновники і депутати з Тернопільщини вирішили продати танк. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні розкажу вам про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати україномовний контент і мій канал, можете на нього підписатися і поїхали. Поліція взялася за Арестовича і відкрила проти нього справу. І, на жаль, не через політичну маячню, яку він несе останнім часом, а через сексизм, тож давайте про це поговоримо детальніше. Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування щодо сексистських висловлювань колишнього позаштатного радника Офісу президента України. Перевірятимуть Арестовича щодо фактів пропаганди культу насильства та жорстокості. Заяву в поліцію на Арестовича написала депутатка Інна Совсун. Тож, якщо ви не в курсі цієї історії, то ось вам як вона закрутилася. Нагадаю, що Арестович, окрім того, що грає роль політичного експерта, веде різні психологічні семінари, де вчить, як правильно жити це життя. Там він, до прикладу, називає жінок істотами та говорить про бажання задушити їх. Водночас чоловіків він вважає богами та ідолами, яких треба возвеличувати.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года 3 не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь.
Цей уривок опублікували на своєму ютубі Палає журналістка та феміністка Яна Брензей та Ема Антонюк, і далі понеслося. Тож Арестович може стати першою людиною в Україні, яку можуть засудити до 3 років за сексизм та заклики до насилля. До речі, це вже не вперше, коли Арестович дає в штангу в таких чутливих темах. Рік тому, наприклад, в інших психологічних семінарах він заявив, що ЛГБТ-спільнота – то люди з відхиленнями. Що у підсумку? Ще нещодавно він був рок-зіркою інтернету і експертом майже у всьому, зараз же страждає від публічного осуду. І я вважаю, що є за що, але тут я насправді суб'єктивний, бо він мені ніколи не подобався. До речі, якщо ви досі дивитеся Арестовича, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чому це робите, мені дійсно дуже цікаво ваші аргументи.
Деякі студенти в Україні можуть бути мобілізовані найближчим часом. Про це йдеться у листі з роз'ясненнями для керівників вишів від Міністерства освіти і науки України. Серед іншого, в документі вказано про можливий призов студентів під час академвідпустки. Заступник міністра освіти Михайло Винницький зазначив, отримавши академвідпустку, студенти фактично перестають навчатися, тож тому можуть бути долучені до лав ЗСУ. Ще одна деталь: якщо студент буде мобілізований, то він зможе продовжити дію академічної відпустки на цей період. Також після демобілізації такі люди можуть отримати право на вступ на бюджетне місце, але лише за умов, якщо таке місце буде наявне. Ось такі справи, друзі. Що я хочу ще додати до цієї історії, в мобілізації студентів насправді немає нічого позитивного, але давайте визначимо, що на тлі війни в нас різко збільшилась кількість бажаючих навчатися, аби отримати відсрочку, а академвідпустка – це був ще один спосіб, як продовжити своє навчання і не бути мобілізованим в армію. Якби не Івано-Франківськ, Тернопіль та Львів, то української держави вже не було. Ось таку геніальну думку висловив політик та мер Івано-Франківська Руслан Марцінків.
І якби не Івано-Франківськ, Тернопіль, Львівщина, інші регіони заходу України, держави би не було.
Я, друзі, до речі, з Одеси, яка не увійшла у список правильних міст, на яких тримається держава, за словами ось цього політика, і мені є що сказати з цього приводу. Тож це мене тригернуло, і давайте поговоримо про це. Перше, що сказав цей клоун, справжні патріоти, які захищають Україну, вони саме з західних регіонів України, не з півночі і не з півдня, не з моєї рідної Одеси. Що можна відповісти на слова цього персонажа? Нехай він, можливо, спробує сказати це в лице побратимам легендарного бійця на позивний «Фарш з Одеси» чи інших азовців. До речі, Фарш розмовляв російською, тож автоматично Марцінків його би виключив зі списку нормальних українців. До речі, мій знайомий, що помер на фронті за Україну, взагалі розмовляв болгарською, і він також, за тезою Марцінківа, неправильний громадянин. До чого я веду, друзі? Зараз в окопах українці розмовляють різними мовами, але захищають одну країну. Друге і не менш важливо, зараз виокремлювати якусь кращість західних регіонів над південними – це насправді найгірше, що може зробити політик для єдності нашої країни. Тож йому варто задуматись над своїми словами. Футболіст українського «Шахтаря» зник після матчу в Бельгії та взагалі, ймовірно, втік до Росії. Український гравець, можливо, попросив притулку в РФ. Ще у середу, 4 жовтня, після матчу юнацької ліги УЄФА між Антверпеном та донецьким «Шахтарем», на борту літака, на якому українська збірна мала повертатися додому, а раптом не виявилось 19-річного півзахисника Олександра Роспутька. Пізніше в аеропорту знайшли лише акуратно складену форму гравця.
Хавбек видалив усі свої записи в соцмережах і перестав відповідати на телефонні дзвінки. Головний редактор «Профутбол» Володимир Звєров також підтвердив інформацію, що Олександр Роспутько дійсно може перебувати у Росії. За його інформацією, там його навіть готові прийняти до себе футбольний клуб «Зірка» Санкт-Петербургу, яка грає у третій лізі Росії. Знаєте, я особисто ніколи не чув про цього футболіста, в першу чергу через об'єктивну причину, бо не дивлюсь змагання юнацьких команд. Глянув його біографію. Олександр Роспутько, уродженець Горлівки Донецької області, приєднався до «Шахтаря» в дитинстві та розпочав виступати за команду з 9 років. Я думаю, що ми ще почуємо подробиці цієї історії. Якщо він попросив притулку у Росії, то це явно будуть розкручувати пропагандисти. Колишній прокурор та колишня працівниця ДБР влаштували пишне весілля, яке обурило багатьох українців в соціальних мережах. Так, ви все правильно зрозуміли, зараз будемо розбиратися у елітному весіллі під час війни. Колишній державний працівник прокуратури Ростислав Ільницький, здається, мав нормальний оклад на службі, бо, наприклад, зміг дозволити собі замовити торт на 100 тисяч гривень, а це для розуміння середня вартість автомобіля Део Ланос. Але далі цікавіше. Ось трохи подробиць від журналістів. Молодята Ростислав Ільницький та Роксолана Москва гуляли весілля під Львовом у п'ятизірковому комплексі «Емелі Резорт», а гостей розважали українські зірки, зокрема Ольга Полякова та Олександр Пономарьов. Трошки детальніше поговоримо про гостей. Серед гостей були відомі бізнесмени, юристи, депутати, а також небідні працівники правоохоронних органів та податкової служби. Так, один з гостей був Святослав Мазурик. Чоловік з таким же ім'ям працював у прокуратурі Києва та свого часу погорів на хабарі у 100 тисяч доларів. Для справедливості зазначу, що за даними журналістів Львів Медіа, у молодят начебто дійсно небідні батьки та родичі, серед яких і колишні високопосадовці держави. Тож сім'я могла дозволити собі оплатити таке весілля. Який висновок напрошується? Проводити весілля під час війни в нас не заборонено, це факт, законів вони не порушували. Лишається питання лише морального характеру. Також ця історія, як на мене, про системну проблему у нашій державі. В нас прокурори, правоохоронці, депутати, як окрема каста, які навіть під час війни існують у своїх особливих умовах та за своїми правилами. Виявляється, такі люксові бренди, як Tiffany та Cartier, продовжують купляти російські діаманти в обхід санкцій. Після початку повномасштабного вторгнення Росії вони оголосили, що припинили купувати російські діаманти. Але виявилося, що насправді ж компанії продовжують купувати російські алмази через посередників, в першу чергу в Дубаї. Саме про це йдеться в розслідуванні журналістів «Київ Індепендент». Видання зазначає, що через півтора року повномасштабної війни експортні дані показують, що Росія продовжує продавати свої алмази на Захід. Росіяни продовжують багатіти завдяки слабким американським санкціям і відсутності будь-яких санкцій щодо цього сектору в Європейському Союзі.
Виробник алмазів компанія Алроса, яка частково належить державі, не тільки продовжує отримувати прибуток від продажу дорогоцінного каміння, але й фінансує російську армію. Тож клієнти Тіфані та Картьє явно не підозрюють, що гроші, які вони витрачають на діаманти, можуть сприяти війні Росії. Тіфані заперечує звинувачення, а Картьє не відповідає на інформаційні запити журналістів, наприклад. Попри санкції Сполучених Штатів, у російської компанії Алроса в тривалій перспективі прибутки не тільки не зменшились, а навпаки виросли. Росіяни перемістили продаж каміння з Європи до Дубая. Там через тіньові схеми та махінації з документами каміння потрапляло до кінцевого власника великих ювелірних брендів. Офіційно західні компанії, які займаються виробництвом предметів розкоші, не купують алмази безпосередньо в росіян. Вони покладаються на компанії, які купують алмази змішаного походження в Дубаї. За документами, таке каміння було оброблено в третіх країнах, тому і не підпадало під санкції. Що я думаю з цього приводу і які висновки можна зробити? Люксові бренди явно знають походження такого каміння, але їм легше не задавати питання своїм постачальникам. Вони просто заробляють гроші, а частина з них іде на війну проти України, на спробу вбивства нас з вами. Чиновники та депутати Тернопільської міської ради вирішили продати танк, але зради тут немає, і зараз я вам розкажу чому. На продаж виставили корпус радянського танку Т-34. Відповідне оголошення вже опублікували на сайті Прозоро з характеристик. Машина 44-го року випуску. Його реконструювали, тому зараз він без силових установок та навісного обладнання. За Т-34 просять майже 900 тисяч гривень. А гроші планують відправити на потреби ЗСУ. Ось це, я розумію, гарна ініціатива. Чесно, не знаю, хто купить цей корпус за такі гроші і навіщо він потрібен, але сума чудова для допомоги Збройним силам. Такого заліззя повно в нашій країні, і якщо його зможуть продати і зберегти життя хоча б однієї людини, то чому би і ні? А як ви вважаєте, можете написати в коментарях. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, то можете підписатися на мій канал, а ще краще залишити коментар. Таким чином це відео буде просуватися в Ютубі. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.